Чи не десять очистилося? Де ж дев'ять? Так буває іноді у нас у житті, коли якісь обставини нападають на нас, що іноді самі себе починаємо називати прокаженими. І називаємо це тому, що самі себе віддаляємо від інших людей, самі себе стараємося навіть принизити, самі себе стараємося обмежити у спілкуванні з іншими. І буває, кажемо, знову кажемо самі до себе, я прокажений. Про таких людей сьогоднішнє Святе Євангеліє. І проказа буває, дорогі у Христі, браття і сестри, не тільки тіла, яка виявляється важкохворою слабістю, хворобою, але проказа буває не раз і ураженням серця, душі. І сьогодні чуємо зі Святого Писання, як десять прокажених чоловік, побачивши Ісуса Христа, почали гукати до Нього усією своєю вірою про допомогу. І гукаючи до Христа, бачимо, що Христос від них не відвертається. Бо багато людей, коли їх бачили, тікали, старалися іти навіть іншою дорогою, щоби, не дай Бог, не доторкнутися, щоби не заговорити. А якщо й говорили з ними, то говорили дуже голосно кричачи, щоби бути на великій відстані. Але сьогодні Христос їх не оминає. Вони усією своєю вірою звернулися до Нього. Господи, наставнику, помилуй нас.
Так буває, коли ми маємо ще віру. Тоді, коли ми маємо віру, то можемо цією вірою, цією силою нашої віри ще звернутися і до неба, до Бога, і до інших людей. Бо завдяки вірі ми можемо повірити комусь. Ми можемо зрозуміти, що є ще хтось, хто може нам допомогти. І завдяки вірі ми будемо кричати: помилуй нас, допоможи нам, не оминай мене, не цурайся мене, не залишай мене. Мені потрібна твоя підтримка. Мені потрібний ти. Так є, коли є віра і коли маємо до кого звернутися. Що відбувається далі? Далі бачимо, що Христос робить велику милість. Він, почувши благання цих десятьох чоловік, звертається до них і каже: ідіть і покажіться священникам. Замітьте, сьогодні Христос не каже їм, так як багатьом іншим. Не каже встань і ходи, не каже, що зціляю тебе, не каже так, як не раз каже померлим, встань. Ні. Сьогодні Христос каже їм зовсім по-іншому. Каже їм, ідіть і покажіться священникам. Що ці слова означають? А ці слова означають те, що Христос повертає їх до людей. Бо вони були вигнані від людей. А сьогодні Він їх повертає до людей. І першим ділом каже їм, покажіться священникам. Бо знаємо, що саме священники тоді мали владу засвідчити, що людина здорова, і прийняти її у суспільство до іншого народу.
Ці люди, десять прокажених, ішли і, напевно, ідучи по дорозі, дивилися кожен на свої руки, піднімали одяг, дивилися на своє тіло і, бачачи, що та проказа зникає, вельми раділи. Але тільки один із цих десяти повернувся до Христа. Тільки один із цих десяти, напевно, з усіх сил, а він уже мав сили, бо Господь зцілив, біг, щоби подякувати, щоби вклонитися. І, біжучи, припав до ніг Христових. А Христос, бачачи його, каже: чи не десять очистилося? Де ж дев'ять? І ці слова були запитання не до цього прокаженого, а ці слова запитання були до тих людей, до тих його учнів, які були разом із ним. Христос хоче звернути їхню увагу, що тільки цей один із десяти прийшов до нього, прийшов подякувати йому, прийшов, щоби висловити найбільші і найкращі слова. Тоді Христос каже: іди, віра твоя спасла тебе. В чому тут спасла віра? А віра його спасла у тому, що цей, котрий мав проказу і зцілився від неї, почав розуміти інших людей. І цією вірою, розуміючи інших людей, уже ніколи до них не буде ставитися якось недобре. Бо, будучи вигнаним, завжди буде розуміти вигнаних. Будучи хворим, завжди зможе поспівчувати іншим хворим. Будучи обмеженим у спілкуванні, завжди зможе дати спілкування таким самим. І ось віра, з якою прибіг ось цей десятий чоловік, один із десяти, до Христа, врятувала його. Дала йому ще більше пізнання Бога. Дала йому розуміння Христа і його божественних наук.
Так дивлячись, дорогі у Христі браття і сестри, на сьогоднішню подію маємо дивитися і кожен у своє життя. Як не раз проказа є у наших душах, є проказа на нашому серці. Ці люди звернулися до Бога з усією своєю вірою, яку ще мали. А Бог їх почув. Бог не відвернувся від них. І цим самим Христос засвідчує, що Він однаково любить усіх, і добрих, і злих. Однаково дає сонцем сонце усім, і добре, і злим. І дощ свій подає теж усім, і добрим, і злим. Він однаковою любов'ю звертається до кожного. І на хресті він це підтверджує. І на хресті, на котрому розіп'явся, він розпростирає свої руки для кожного, щоби усі ми змогли прийти у його обійми. Ось цей один із десяти прокажених має давати нам добру науку, дорогі у Христі, браття і сестри. Проказа серця, яка є не раз у нас, має заставляти також звертатися до Бога. Маємо розуміти, що для Бога немає нічого неможливого. І звертаючись до Бога, маємо висловлювати йому найглибші слова, слова найперше подяки за те, що маємо у житті, і слова щирого молитовного прохання, щоби Господь підкріплював нас, щоби давав нам сили боротися із тими проказами, які є у нас на душі, у нас на серці і у нас на тілі. Нехай Господня милість і Господня ласка дасть нам сили для того, щоби завжди молитися до Бога, щоби ніколи не забувати Його у ті хвилини, коли нам добре, і щоби завжди надіятися в ті хвилини, коли нам є якась прикрість. Нехай допомагає нам Бог в цьому і завжди підкріплює нас у житті. Амінь.